Піднімаємося на гору. Піднімаємося, ось такі тут краєвидики гарні. Дуже гарно. Фух. Важко. Так, все, спускаємося. Піднялись трошки повище туди.
Все, камінючка. Колись то скотиться вниз.
Що? Бабушка, держи.
Воно підмита, да.
Ого, Кстати, камінь, да, це великий дуже. Ось такий
Та ще дерево не зіб'є.
камінюка.
Це впаде і так.
Деревина ця скоро впаде, мабуть, да.
Завтра.
Ось тут такий крутий спуск, там ще крутіший. Значить, ми зараз йдемо до водоспаду. Чи йдемо, чи ні, ще, коротше, рішаємо. Ну, зараз ми спустимося, потім там розвилочка нам підсказали, там така до водоспаду розвилка така. І ми будемо чи йти, чи не йти, побачити, коротше. Да. Сюди зараз ми ще спустимося, он вниз можна, дивіться, як тут гарно. Дуже гарно.
150 літрова банка.
Клас. Дивіться, яка краса. Ми спустились до каньйона. Господи, як тут гарно просто. Це щось. Тут, конечно, такий підйом, не буду людей знімати. Течення тут велике достатньо. Ну, гарно. Зараз ще пофоткаємося. Коротше, дивіться. Неймовірно. Просто неймовірно гарно.
Нормально? Ну, там сфоткай для цього.
Скала.
Іди до мене.
Ось яка тут краса, ось такий тут камушок. Суничку знайшли ми таку. Прикольно. Да, тут їх, я думаю, небагато. Ідемо зараз до водопада все таке. Покорять водопад. Туди, ні? Па.
Да.
Розказую. Коротше, йшли ми до водоспада, думала, хоч буде метровий, півтора метровий. Ні, то той самий каньйон. Питаємо, це? Да, кажуть, це водоспад. Думаю, класно. Рожевий тисячолисник. Отакий гарненький. Да. От в Закарпатті все є. Так, все, ми вже прийшли, пішов якраз дощик. Якраз ми вовремя прийшли і виїжджаємо поїсти в колибу. Ось тут дощ пішов. Так. Колиба — гостинна хата. Холодні закуски, салати, перші страви, ну, другі страви. Коротше, ми що заказали? Дерун гуцульський з м'ясом, з хрустким беконом, запечений під сирною скоринкою та грибною підливою. Тут ще багато чого є. Десерти, американо, безалкогольні напої. Безалкогольні ми заказали чай карпатський фруктовий, всім заказали. Ну, а тут що ще тут таке є? На сніданок таке, страви з риби, соуси, горілка. Ну, це таке вже, коротше, пішло. Ну, я думаю, класно. У нас тим временем іде дощик і не видно. О, який тут ливняра, можете побачити по отій штучці. Просто ливняра пішов воно. Да. І це вже другий день. І у нас нема світа. Клас. Забула вам зняти, тут такий великий дерун в грибному соусі. Коротше, мій вердикт: дуже смачний. Зараз поїмо. Всім ще раз великий привіт. Зараз у нас 18:22.
Ми, ото як ми обідали в колибі, ми вже приїхали додому, тоді не було світла до 6. Тут графіка 4 через 4. Це один день 4 через 4, один день 2 через 3, один день 2 через 2, один день 3 через 4. Коротше, тут взагалі непонятно. Цілий день. Це так зараз є світло з 8, ой, з 6 до 8 буде світло, ой, з 6 до 10 буде світло. Зараз у нас іде дощик ще з 3 часов, чи з 2, чи з 3 іде у нас дощик. Зараз вже 20 минут сьомого. В басейні сьогодні ми не покупаємося. Я вам вставлю кадри. Зараз, як ми купаємось в басейні, вчора, як ми купались в басейні. Вставлю вам кадри. Да, такі діла. Трішки передихнули, ми думали, покупаємося, так ні, дощик пішов. Ну нічого страшного, все одно ми нагуляли сьогодні так хорошо. Зараз ми варимо кукурузку. З дому привезли, кукурузка вже в нас була. І макарошки на вечерю. У нас таке буде: кукуруза і макарони. Дуже класно, я думаю. Буде. Думаю, на цьому я влог не закінчу. Ще тоді зустрінемося з вами сьогодні. Які события я вам розказала, самі головні, далі побачите. Так. Включаю ще раз. Ну, знаєте, що я зараз роблю? Думаю, що мені завтра вдягати. То що на завтра я подивилась погоду. Плюс 12 на цілий день і дощ. Ну ж я не знаю, що мені вдягати. Зараз будемо дивитися, щось шукати. Зараз я вас поставлю десь. Ось такі варіанти. Легенький голубий костюмчик. Ну він геть, ну прям просвічується він. І велюровий костюмчик. Футболочка це вже моя куплена. Я думаю над велюровим, тому що я думаю, буде плюс 12. Ну це холодно. Це як зимою, можна сказати. Це холодно. Напевно, вдіну велюровий. Ось цю, зараз покажу. Ось цю теплу кофточку, ось цю. І жилетку або на костюм жилетку. Ні, без кофточки на костюм жилетку, якщо сильно холодно. Ну, погладю два варіанти: велюровий і голубий. Будуть такі в мене варіанти. І, напевно, будемо з вами вже прощатися. Тоді цю всю поїздку побачите тоді в слідуючому відео. Ви сьогодні були на каналі Суперпес. Підписуйтесь на канал Суперпес, ставте пробивати своїх тварин. І всім пока! До следующего видео. Пока!